Треба 3000 доларів поміняти. Ось ці. Нам сказали, ми не будемо їх у вас приймати, тому що вони заляпані.
Відео такого змісту у соцмережах набирає сотні тисяч переглядів. У тому, що це не фейк, особисто переконався дніпрянин Олексій Луценко. 100 доларів зміг обміняти лише з третьої спроби.
Тому що сказали, вона стара купюра, вона затерта. Ну, я не бачу, вона була затерта, і не бачу, вона була стара, бо це 99 рік.
У пунктах обміну валют приймають купюри в ідеальному стані, а комісію можуть взяти за пошарпані банкноти.
100 долларов 96-го года вы обмениваете?
Если в хорошем, идеальном состоянии, можно.
А так, если не очень, комиссию берете?
Да.
А какую?
Да надо посмотреть состояние.
За что?
В обмінниках можуть не прийняти купюри 1996-2006 років через пошкодження, плями, цятки або штампи. За ці банкноти кантори можуть взяти дисконт до 30% від вартості. На думку експертів, доларова лихоманка вигідна власникам обмінників.
Дисконт за пошкоджені або застарілі купюри. Тому обмінники, як кажуть, додатковий доход мають з цього. Продавая одну і ту ж купюру і приймає її з дисконтом, вони, мабуть, порушують.
Нацбанк забороняє обмінникам та банківським установам обмежувати номінали і роки емісії іноземних банкнот, зокрема доларів США. Операції мають проводитися з усіма купюрами, починаючи з 1914 року і дотепер.
Здесь в микроскопе мы можем посмотреть вот здесь. Вот на вот этой цифре она заполнена микротекстом. Это проверка.
Усе про гроші знає Олег Олійник, розробник вітчизняних купюрорахункових машин. Експерт пояснює, які долари не приймають обмінники і банки.
Если купюра отсутствует 30%, ее уже банк может не взять. Значит, ее могут не взять, если есть отверстия, если есть сильные механические повреждения, если были химические повреждения, если купюра была сильно заплесневела.
Для пошкоджених купюр банк запропонує процедуру інкасо. Валюту заберуть для обміну у США на нову. На це піде час. Тому експерти рекомендують свої заощадження зберігати правильно.
Если купюра лежит где-то в банке или закопана, или где-то в подвале, или где-то в гараже, она потом покрывается плесенью. Если вы начнете выводить плесень белизной, то нарушится подлинность банковской бумаги. Но вообще деньги лучше хранить в банке на каком-то или депозите, или еще где-то, потому что, ну, деньги должны быть в обороте.
Щоб не виникало проблем із обмінниками, потрібно мати на руках і документ про купівлю-продаж валюти.
Print. І у нас роздрукувався чек, в якому відобразилися серійні номери купюр. У разі порушення своїх прав він може звертатися до пункту обміну валют з вимогою замінити купюру.
Банки заспокоюють власників доларових заощаджень. Усі обмеження знято і термінали для поповнення знову працюють.
Купюри без ознак підробки, без ознак пошкодження, будь-яких років випуску та будь-якого номіналу придатні для валютообмінних операцій. Також поновлені операції з готівковою іноземною валютою у терміналах самообслуговування.
У разі грубих порушень обміну валют фахівці радять залишити письмову скаргу в установі або звернутись на гарячу лінію Національного банку України.